Родичі, всім вам великий привіт. Я думаю, що всі ви помните Толяна. Якщо є картинка, я вам ставлю. Хто не бачив Толяна, це дядько, з яким ми жили разом в одній кімнаті в Holstebro в Данії, коли чекали на рішення. І от Толян уїхав в Швецію, і там він зараз живе і столкнувся з дуже великою проблемою. Йому треба допомогти, у нього немає резюме. Він зараз ходить собі шукає роботу, і на кожній роботі в нього спрашують резюме, а він його зробити не може, бо немає у нього ноутбука, ну, може, у нього опыта немає робити резюме. Предлагаю вам поможем Толяну вместе. І якраз подивитись, як я це делаю. Може бути, це буде комусь полезно, так само ви зробите, повторите за мною, буде у вас резюме. Бо резюме треба що в Данії, що в Норвегії, що в Швеції, що в Германії, в общем, по всім країнам воно потрібно. Ну і при тому ви ще мені пишете, що я вам мало даю корисної інформації. От, пожалуйста, даю інформацію, як це буду делать я, і вместе з комп'ютером, з чатом G P T і з професіональними шаблонами. Зараз ми все йому зробимо. Сделаем таке йому резюме, що він просто буде його приносити на роботу, отак от буде давати резюме, як розпечатає, там будуть дивитися, в них будуть сльози, просто всі будуть плакати від такого резюме. З таким резюме його повинні взяти будуть просто на любу роботу. Хоча він сказав, йому можна саме обичне. Зараз попробуємо, що в нас з вами вийде. Толян мені вже поскидав свої дані, поэтому поїхали делать. Лайк, подписочка, кому не западло. От вам полезна інформація, безкоштовна. І саме головне, резюме наше должно получиться на шведській мові. Ну, я думаю, немає нічого сложного. Зараз ми опануємо і шведську мову. Польську знаю, німецьку знаю, датський почти со словником. І зараз ще шведську вивчимо вместе з вами. Саме перше, це должно бути чітке фото. Зараз я вам покажу, яке мені Толян скинув, ну, тому що у нього телефон поганий і що я йому зробив, щоб ви зараз розуміли, що я щось можу в цій житті. І взагалі предпочитають, щоб був білий фон ззаді, ну там ніяких рюмок не було, бутилки пива, понімаєте, про що я, так? Все должно бути чітко, по-представительськи, щоб бачили, що ви серйозна людина. От, дивіться, який Толян серйозний. Толік скинув мені оцю от фотку, але я думаю, таку на резюме ставити не треба. Зараз я вам покажу, що в нас вийшло. Це заслужений буде лайк. Запомнили? А ну-ка, скажіть мені, пожалуйста, ярко сделано чи нет? Толян от вообще просто клас, як этот накачаний, як Джонні Депп. Годиться, перший є, фотка у нас з вами вже готова. Для роботи нам понадобиться чат G P T, собственно, вже його відкрив, дав йому перше задання. І я использую завжди, це не реклама, але для мене це завжди проще, от є ціла куча готових шаблонів. Зараз ми Толяну щось таке от зробимо, вставимо ще сюди його фоточку, все розпишемо, підпишемо, бачите, все можна редактувати. Canva називається сайт, бо ви там часто спрашуєте. Ну, реально нормальний сайт, можна там потім і скачати, і оці всі моментики зробити. Вообще просто клас. Багато ума не надо, поэтому йдемо дальше. Е, З чого я завжди починаю? Я йому пишу: "Допоможи мені, зараз тобі пишу все, що я знаю, щоб сльози йшли, треба зробити". Договорились, да, він пише: "Все, окей, договорились", от що йому треба. Ким працював, ім'я, фамілію, в общем, навички, освіту, мови, все, що. Чим побільше ви розпишете, тим, я думаю, це буде вам великий плюсик. Зараз я в Толяна спрошу, що він про себе знає, що він мені розкаже, і починаємо з вами працювати. Так, значить, Толік мені розказує, що Толян хоч поздоровайся з ними чи що.
Привіт, родичі.
О, <laughs> бачите, зараз, в общем, я вам покажу, що у нас виходить. Ну, тепер даємо задання чату G P T, він зараз нам все зробить чітко, потім все розложить по полочкам, ми просто покопіруємо, повставляємо і переведемо це все на шведську мову. От так. Може бути, правда, комусь буде полезно таке відео. Його лічні дані я вам не буду сильно світити. В общем, там вони зверху написані. Е, Професійна мета. Відповідальний мотивований працівник з досвідом роботи в будівельній сфері на промислових підприємствах. Шукаю стабільну роботу в будівельній компанії, де можу застосувати свій практичний досвід, швидко навчаюсь новому та бути корисним команді. От. Досвід роботи. Це чат G P T трошки подобавляв. Зараз я ще все підкоректирую, звісно, керування краном, важких вантажів, вис- високий ві- рівень відповідальності та концентрації. Освіта, Івано-Франківськ, технолог, мови, англійська початковий рівень, швидко навчаюся, спокійний і урівноважений, стресостойкість, в общем, додатково. Австрія, готовність до фізичної роботи, висока мотивація до праці. Далі що робимо? Наступний крок. Переклад цього резюме на шведську адаптований саме під шведських роботодавця, без сухого перекладу. Якщо хочеш, можу скоротити до одної сторінки шведський стандарт. Або заточити під конкретну вакансію. Будівництво, демонтаж, завод. Напиши, перекладаємо на шведську. Зараз ми йому щось напишемо. Е, Я йому дав сразу команду, щоб він мені зробив. Зараз подивимось, що він зробить. Якщо буде, звісно, якась чепуха, то прийдеться переділати тоді самому, так може даже буде і проще. Толян сказав йому не професіонально, саме обичне. Ну, надо сделать хорошо. Ну, сказати, що він його зробив професіонально, я не можу, звісно, сказати, тому що він його зробив так, як-небудь, бачите, типа на А чотири. Я йому ще дав задання, я кажу, давай трошки по-другому, щоб було все чітко. Он делає аналіз. Е, Я думаю, Толяну цього хватить. Якщо він скаже, що йому цього не хватить, тоді вже зробимо йому через професіональний шаблон. Він сказав, що йому взагалі просто любе, щоб там показати, бо требують на именно настройку на якусь. Ну, він каже, що там багато не треба, прям такої ясності їм вносить. Ну, вийшло вроде непогано. Мені навіть нравится, все підтверджено, чи це підтверджено, все виділено, все переведено. Ще ще треба глянути, що він там напереводив, щоб фігні не наробити. А так, по-моєму, неплохо. Дядя Толік, він, не знаю, на Бред Піта, правда, похожий. Трошки підфотошопили, звісно. Можна ще їм було мишці зробити, як в Железного Арні, ну не будемо. Ну, якщо ви не розумієте шведську, так як я, ви йому даєте задання, я йому написав: переведи, що ти там посочиняв. І от що він нам пише. Надійний працьовитий працівник, там досвід роботи, демонтаж, складний, а, скляний завод, виробництво. Угу, от це, що він уміє, Толян, ви бачите, який работник. Освіта, мови, рідна. Хочеш наступним кроком, як це читає шведський роботодавець, підготувати короткий текст для супровідного листа або допомогти правильно відповісти на питання співбесіді. Якось так от. З чатом G P T, в общем, не став я сильно заморачуватися. Толік просто сказав: давай, делай як-небудь, щоб було, бо в нього нема ніякого.
Він вміє все, не то, що вміє. Бачите, перша робота на цьому ноуті. Помогли Толяну, я надіюсь, дай Бог, його візьмуть на роботу. Е, Загадувати наперед не будемо. Звісно, хотілося б мені з'їздити до Толіка, подивитися Швецію, бо я там пару раз проїздом був, а так, щоб пожити там не був, хоча б деньок полазить, подивитися ціни, зайти на якийсь рециклінг-центр, знайти ще якийсь ноутбук или ще що. Ну, от таких от всяких этих. Взяти в Толіка інтерв'ю, він би теж вніс би ясність, що там, як, як в нього діла. Е, Коротке відео, ну, в принципі, все по суті. Написали, що вам треба, що ви від нього хочете. Раз, два, три, сделай мені так, дай скачать, під фотку там мені сделай цю, туди-сюди постав, розмалюй. Можна було ще його помуштрувати, би, щоб він ще ще зробив по-другому. Ну, давайте попробуємо це. Е, Та і все, в принципі. Ех, отак, камп просто пушка, не то що пушка, бомба, ракета, петарда, клас. Ще ще за двісті сімдесят євро він взагалі не може бути поганий. Ну і стойка, естественно, як в кожного блогера должна бути така штука, бо без неї це не буде діло. Пока, удачі, може, комусь було полезним, поставте там лайки, не знаю, захайпіть що-нибудь теж сделайте. Для вас старався, мог би це взагалі не показувати, но мало ли, може, комусь воно поможе, бо е, дуже багато всяких ділків, які там за бабки давай я тобі зроблю, там ще що. Ну, такого ціла куча в інтернеті. Я думаю, хто шукав роботу, той знає. А яке за бабки, якщо воно все делається, он раз, два, три. Нет, безплатний шаблон. Ви, я думаю, якщо ви про себе будете составляти, ви про себе все знаєте. Розписуєте просто кожну колонку, перейменували по-шведськи, чи який вам надо, і повставляли те, що вам пише чат G P T. Все, все просто, все елементарно. Думав, уже все. Ну, Толян каже, типа, этот пойдет. Но я понял по словам, що не пойдет. Сейчас я йому всі ці дані беру, переношу сюди, і в нас потім покажу, що вийде. Вийде просто кла- клас, просто буде то, що доктор прописав. Ще Толян сказав, за кран можна не писати, але я кажу, що це тобі буде як плюс, як це? Ти ж работав, работав. Ну все. Я думаю, з канвою ви розберетесь, як вона працює. Тут ви просто пишете, потім, ну, там, куди хочете, його виставляєте, вверх, вниз, в бок. Зараз я питаюся місто піджати, щоб нас, нам от сюди влізло все оце от скопірувати. Я думаю, зараз сделаю по красоті, щоб все було чітко. Контакти там Толяна, он дядя Толя. Ну, клас, просто клас. Не, ну це вже зовсім другий профіль. Бачите, чат G P T хоч і робить, ну так от, конечно, по-моєму, красивіше. Може, оце от некрасиво у нас вийшло з днем рождения Толяна. Ну, пойдет, розберуться. Настройку на демонтаж, ну, це не то, що даже можна прорабом сразу візьмуть після такого от резюме, як побачать, ну, подивіться на цього мужчину, подивіться, що робиться. І то, це я ще ж сокращав, а де там мишка, не бачу. Там же ще он, ну, тут просто спеціаліст, що його гріх не взять. Отаке в нас вийшло красивеньке резюме. Мені нравится, можна получше, ну, получше. Для первого сойдет, якщо скажуть, що чепуха, тоді вже папа включить серйозні, <clears throat> пардон, серйозні шаблони. І ми просто розірвемо ці от ринок вакансій Толяна резюме. Ну і отзыв від Толяна, спасибо за допомогу, все супер. Я там ще трошки підкоректував по цвітам, все клас. Мені не важко, Толяну приятно, чого не допомогти хорошій людині.